Доброго дня, мої дорогі підписчики і глядачі Ютуба. Ось ці легені, що я показувала, як я підготовила, вони білесенькі. Серце тут, і з ними можна зробити дуже багато різноманітних страв. Можна зробити, піджарити їх як мізки, хто любить страву із мізків, можна зробити як мізки, можна зробити як гриби. А ось ця заготовка, це вже зварені в мене легені. Ось такі вони самі білого кольору. Ось дивіться, як я варила на паштет.
Поставила варити мамі ось ці легені, що ми вимочували, і печіночку на такий дієтичний паштет із козлика.
А з нього можна зробити що хочеш, не тільки паштет.
Мами трошечки зараз почала підшлункова барахлити, тому ми зваримо отакий паштет, тому що при підшлунковій потрібно їсти м'ясо відварене, обов'язково їсти білковий корм. Ну, просто я не можу налюбуватися і хочу вам показати. Дивіться, які ці легені. Ну так, я печіночку буду варити. Печіночка теж вимочена, поки з неї не буде виділятися кров, щоб не переварити, а легені і серце буду варити трохи більше, мабуть, із годину. Ось про що я вам розказувала, коли підготовлювала легені. Подивіться, це воно вже кипить. Я попробую зараз, чи зварилося. Я пінку не зняла, тому трошечки мутний бульйон. Ось. Ось такі вони і білесенькі, вони тільки чуть-чуть зменшилися в розмірі. А якби ви їх не підготували, вони були б взагалі малі. Ну, а ось ця печіночка. Зараз ми попробуємо, що з неї виділяється, чи кров. Мабуть, печіночка вже і готова. Печіночку буду вже витягувати. Я вам знімаю одною рукою, тому що не маю часу ставити штатив. Так, попробуємо. Так, да, не виділяється вже. Кров, мабуть, вже зварилась, і ось зварені вже легені. Подивіться на це чудо, які вони білесенькі. А якщо у вас легенів багато, наприклад, на паштет ви купляєте зо три набори, ось такий у вас буде біленький паштет. Ну, я завжди додаю ще м'ясо. І там ще ж серце, ну ось теж серце. І тоді світлий-світлий паштет. Колись я вам згодом покажу, який паштет виходить в мене світлий. Ось такі. А це я зараз зроблю оцей паштет, добавлю цибульки, пасированої. Зараз сюди же вкину листочок, морквочки спасирую, цибульки і перемелю на м'ясорубку, а цибульку тільки і моркву припущу чуть-чуть. Це буде спеціальний білковий паштет мамі, тому що вона захворіла, в неї болить підшлункова, і тому я її готую отакий паштет. М'ясо це не бараняче, м'ясо це козяче, буде дуже дієтичний і білковий паштет для моєї мами. Так що ось хотіла я вам показати, як я цей готую паштет, щоб ви бачили, ще хотіла, щоб ви переконалися, які білесенькі легені, тому що як вони чорні, як там з кров'ю, мені їх, чесно, гидко їсти. А такі я їм залюбки. А хто хоче не на паштет, їх можна відварити і піджарити, або просто порізати навіть сирими на такі шматочки, піджарити з цибулькою, і ви знаєте, вони будуть як гриби. Або як мозок. Хто любить жарений мозок, може бути такий, як мозок. Ось такий паштетик. Буде дуже смачний. Я вам готовий паштет не покажу, тому що я просто вам показала, як я його варю. Підсолена вода, кинете туди цілу цибулинку, лавровий листочок, зварите до готовності і буде паштет. Або ж порізати такі легені підготовлені і підсмажити на олійці з морквою, з цибулькою. Перше легені, потім додати цибульки, поперчити, кинути приправ, і вам буде як жарені мізки або як гриби. Спробуйте, обов'язково спробуйте. Піджарені вони здоровим людям ще краще смакують, чим в паштеті чи в чому-небудь. Приємного вам апетиту! Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Скоро будемо варити сири, збираємо молоко.